Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив рейтинг довіри до президента України Володимира Зеленського. Свіжий рейтинг, у них там постійні заміри. Якщо одним словом, то це вирок нашому суспільству, нашій нації і нашій державі. Якщо ми з таким розумним, в великих лапках, населенням все ж виживемо, то виживемо ми лише завдяки щасливому випадку. Ну, дивіться, на даний момент президенту Зеленському після всього зробленого довіряє п'ятдесят два відсотки населення, ну, якщо вірити КМІСу. Не довіряє тридцять дев'ять, дев'ять відсотків сумніваються. Цікаво поспостерігати над кривою довіри і недовіри з початку війни. Значить, травень двадцять другого. Повне політичне сумасшествие. дев'яносто відсотків довіряють, сім не довіряють, три сумніваються. Ну, тобто, Зеленському, який ще кілька місяців тому за кілька днів до широкомасштабного вторгнення не давав грошей на армію, опозиція там три місяці просила, благала п'ятдесят мільярдів гривень нещасних виділити. Ні, не давав. Все на дороги. Почалась війна, все як опозиція казала, повністю зачеркнувши те, що він говорив про шашлики і так далі. Йому стоїло тільки вийти і сказати: українці, я з вами, і дев'яносто відсотків сказали: Боже, який ти молодець, офігезно. От. Далі потрошки починає якесь прозріння невеликої кількості людей. Грудень двадцять третього року двадцять два відсотки не довіряють. Ну, то з семи до двадцяти двох певний прогрес. Довіряють все ще сімдесят сім. Далі, в лютому двадцять четвертого року, восьмого лютого, якщо я не помиляюсь, ну, десь в першій половині лютого, він звільняє Залужного. І от е, тут лютий подано тридцять п'ять відсотків вже не довіряють, шістдесят чотири відсотки довіряють. Тобто, ну, тут важливо, звичайно, було б уточнити, дослідження до чи після звільнення Залужного відбувалося. Можливо, частково воно захопило цей факт. Ну, в принципі, там обговорювалося вже широко за тиждень, як мінімум. Тобто, можна сказати, що падіння з сімдесяти семи до шістдесяти чотирьох – це результат звільнення Залужного і його команди. Тих, хто не довіряє, стало з двадцяти двох до тридцяти п'яти.
Ну, третина стало притомних, трохи більше, як третина, але всього лиш третина. Дві, дві третини, навіть після того, як звільнили е, фактично рятівника країни, ну, який е, не дав ворогу захопити Київ, Центральну Україну, а врешті решт і Західну. От. Не виконавши накази, які з Банкової поступали. От за звільнення його і всієї його управлінської команди, п'ятнадцять генералів, навіть після того, тому, хто його звільнив, довіряють шістдесят чотири відсотки. Далі травень двадцять четвертого року, тобто кілька місяців пройшло, практично те ж саме. Трошки опустилося ще, ну, напевно, результат усвідомлення звільнення Залужного з шістдесяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти, ну, все рівно, дуже багато. Довіряють, тридцять шість не довіряють на один відсоток, з тридцяти п'яти, п'ять байдуже. Ну, не знають, як визначиться. До вересня ситуація не мінялася. п'ятдесят дев'ять довіряли. Ну, просто тріндець. У нас просування фронту вглуб країни, ворог наступає, вони продовжують довіряти. Ну, тобто було очевидно, дуже очевидно, що е, звільнення керівництва е, військового е, позначилося на якості е, оборони. Нічого, народу похер. І тільки е, в грудні двадцять четвертого намітилася далі тенденція сповзання. З п'ятдесяти дев'яти тих, хто довіряють, стало зараз, ну, на грудень, п'ятдесят два. З тридцяти семи тих, хто не довіряють, тридцять дев'ять. І е, значно більше з трьох до дев'яти стало тих, хто не знають. Боже мой, я не знаю. Я боюсь сказати, що е, я не довіряю Зеленському, я не знаю. Ну, хоч так. Але це все рівно катастрофа. Тобто, е, власне, чому сповзло? Е, Тому що обрали Трампа, який обіцяв швидко закінчити війну. А Зеленський каже, а ми не хочемо закінчувати війну. Він каже, ми е, не будемо е, погоджуватися на заморожений конфлікт. Хай пилає огнем синім е, з сотнями, як мінімум, жертв щодня. Е, нам так прикольніше. Ну, офігеть. Е, Позначилося це, але дуже, знову ж таки, слабо. Ну, не знаю. Тут або Ішак перший вздохне, або падішах. Важко сказати, що станеться. Ну, фактично, ми граємо в русську рулетку. Ми е, граємо в гру, авось е, пронесет, авось не завоює Путін Україну, авось не встигне, авось Трамп спасет, авось з Путіним щось случиться, або авось в Росії щось случиться. Ну, просто оці п'ятдесят два відсотки це мандат на те, щоб влада наша робила все, що хотіла. Це корупція, це звільнення здібних воєначальників, які роблять все для оборони, а не для здачі. Це абсолютно некомпетентне здійснення зовнішньої політики, це срання із світовими лідерами, абсолютно безпідставне, абсолютно нагле таке бикування. Я хочу в військовому одязі до напіввійськовому одязі до Трампа приїхати, я приїду, блін. Ну, офігезно, блін. То, що е, Трамп після цього на тебе і на всю Україну заодно буде матюкатися, то йому пофіг. Ну, йому пофіг, тому що ви його підтримуєте. п'ятдесят два відсотки. От якби було не п'ятдесят два відсотки, а як в лютому двадцять другого перед нападом е- підтримувало, довіряло е- всього лише тридцять сім відсотків, а не довіряло п'ятдесят два відсотки. О, тоді він поїхав би в костюмчику. Розумієте, панове громадяни, ті, що підтримують. Тобто, якщо ви підтримуєте владу, яка із рук вон плохо керує країною, то ви даєте цій владі мандат на продовження безчинств, на розкрадання, на е, некомпетентне керівництво, на некомпетентне, таке нехлюйське керівництво, мені типу похер, що з тою країною буде, і так далі. Ну, воно б ще нічого, якби в нас був мир. Якби це просто грозило нам економічними втратами. Ну, будемо бідні, ну фіг з ним, зато буде весело, посміємось. Ну, ну ми ж ризикуємо загинути всі. Ну, українці принаймні. Тому що якщо ворог прорве фронт, якщо ворог піде на Київ, якщо ворог е, почне окуповувати область за областю, прорвавши фронт, ну, то буча буде по всій Україні. Ну, по всій території, де він зможе дотягнутися і де люди не повтікають, не встигнуть втікти. Тому це дуже небезпечно гратися в такі ігри. Ми повинні об'єктивно оцінювати е, державних діячів. Якщо вони роблять добре для країни, довіряти. Якщо роблять погано, незважаючи на всі наші е, симпатії до них як до хороших хлопців, не довіряти. Іначе нам кінець.